Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, подивіться, яка краса кругом! Яскраво світить сонечко, травичка зеленіє, розквітають перші квіти, птахи повернулись з теплих країн. Прокинулись і тварини, що спали всю зиму. Згадайте тваринок, які прокидаються навесні. Це і ведмідь, і їжачок, і інші тваринки. Але не лише звірі лягали спати восени. Давайте згадаємо, хто ще спить зимою. А допоможе здогадатись нам загадка. Вони всюди проживають, по шість ніжок вони мають, мають ще й крильця, але це не пташки. Діти, здогадались, хто це? Правильно, комашки. Малята, комахи – це найменші мешканці живого середовища. Навесні, як тільки пригріє сонечко і з'являються перші квіти, бджоли вилітають зі своїх домівок, прокидаються жучки, мурашки, метелики. Дітки, комах дуже багато. Давайте розглянемо тих, які зустрічаються нам найчастіше. Метелик, комашка сонечко, бджола, коник-стрибунець, муха, гусінь, мураха, комар, бабка. А чи знаєте ви, малята, що комахи приносять людям і користь, і шкоду? Комахи, які приносять шкоду, називаються шкідниками. А корисні – це ті комахи, які приносять користь людині. Наприклад, запилюють квіти, такі комашки, як метелик, бджола, чи борються з шкідниками. Наприклад, жук-сонечко поїдає дрібних попелиць. А багато шкідників знищують рослини, такі як жук колорадський чи гусінь метелика капустянки. А деякі комахи є збудниками хвороб як для людей, так і для тварин. Серед таких комах комарі, мухи. А чи знали ви, малята, що найсильнішою комахою вважають мураху? Вони здатні підіймати вагу, що перевищує їх власну у декілька десятків разів.
А богомол – єдина комаха, що може повертати голову в сторони. Комашки – малі істоти, і їх важко побачити, бо вони ховаються. Давайте спробуємо знайти усіх комах на малюнку. Зберіть всю свою увагу. Тож де заховався метелик? Він за деревом. А де комашка сонечко? За кущиком. А де заховалась бджілка? За мурашником. А хто ховається за каменем? Так, гусінь. А де заховалася муха? За ялинкою. Де ховається коник-стрибунець? За квіткою. А хто сховався за сонечком? Правильно, комар. А де ховається жук? На дереві. Молодці малята, знайшли усіх комах. На галявині ми зустріли художника. Він малював комах, але він трошки неуважний і щось забув домалювати. Давайте уважно подивимося та виправимо його. Як ви гадаєте, чого не вистачає метелику? Так, крилиць. А що не домалював художник комашці сонечку? Правильно, чорних крапочок. А чого не вистачає у мухи? Крил. А що художник не домалював гусені? Правильно, голову. Молодці малята, дуже уважні. А зараз, малята, я пропоную вам побути художниками та помалювати. На галявині весело танцювали метелики, а в тіні дерева сиділа гусеничка і сумувала, бо мріяла так само літати з квітки на квітку, але в неї нема крил. Малята, давайте допоможемо гусеничці і намалюємо їй гарні великі крила.
Нетрадиційна техніка малювання – ниткографія. Вона дуже цікава і легка. Для малювання нам знадобляться аркуш паперу, зігнутий навпіл, нитки, фарби, декілька крапель рідкого мила, пір'їнка або пензлик. Розкриваємо зігнутий лист паперу і малюємо справа крила метелика.
У фарбу можна додати декілька крапель рідкого мила та ретельно розмішати. Нитку добре просочуємо фарбою та викладаємо по контуру крила. Щоб робота була охайною, користуйтеся вологими серветками. Залишаємо невеликий кінчик нитки за межами аркушу. Накриваємо зверху другою стороною аркушу та прогладжуємо. Притримуючи рукою або книгою, витягуємо ниточку. Відкриваємо та дивимось. Крила для нашої гусенички готові. Якщо взяти вовняну або акрилову нитку та трохи її розпушити, утворюється ще більш цікавий малюнок. Або можна використовувати у роботі два або три кольори фарби. Коли малюнок просохне, намалюйте черевце та вусики метелика. Спробуйте і ви, малята, намалювати прекрасного метелика у техніці ниткографія.
Дякую вам, діти. Тепер в мене є крила. Я можу літати над квітами. Діти, а ви намалюєте моїм подружкам-гусеницям такі самі крила?
Малята, я буду з нетерпінням чекати фото ваших малюнків. А зараз нам пора попрощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!